<laughs> Все. Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про найбажаніший подарунок всіх дівчаток з дев'яностих – Барбі. В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році виробники Барбі, фірма Mattel, вирішили виконувати щороку нову ляльку, присвячену різдвяним та новорічним святам. Перед вами вісімдесят дев'ятий рік. Вона дуже схожа на сніжинку. Для Mattel було без різниці, чи ти блондинка, брюнетка чи афроамериканка. Вони зробили Барбі новорічну для усіх. Mattel надихалися різноманітними різдвяними прикрасами, квітами та іншими атрибутами Різдва. Цього року, дев'яносто третього, вони виконали ляльку в червоно-золотій сукні з величезною просто зачіскою, блондинку, ось в такому образі. А в дев'яносто п'ятому, натхнувшись пуансетією, вони виконали ось такий образ для Барбі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому була ось така гламурна, елегантна Барбі, яка, скоріше за все, відвідує якийсь концерт або бал-маскарад. В дев'яносто шостому Mattel натхнулися ось таким образом, скоріше за все, якоїсь панянки, тому що, е, тут Барбі прикрашена штучним хутром та, е, оксамитом. В дев'яносто шостому році Mattel вирішили, що Барбі повинна бути схожою на різдвяний подаруночок, і виконали їй сукню он в такому стилі. А далі були двотисячні. Міленіум принцеса Барбі двотисячного року випуску була зовсім іншою від тих, які випускалися в дев'яностих. Тут вона представлена в образі снігової королеви, в оксамитовому синьому платті з прикрасою на ялинку. У дві тисячі першому році Mattel зрозуміли, що всім колекціонерам дуже сподобався молд Макі, дуже полюбилися колекціонерам губки, що цілуються, і її виконали в трьох образах – блондинки, брюнетки та афроамериканки. У дві тисячі другому році вийшла Барбі Holiday дві тисячі два. Вона була представлена в рожевій сукні, що здивувало тодішніх колекціонерів, адже до цього всі були більше традиційними, а ця була просто фурором. В неї сукня прикрашена пір'ям, в неї великий шикарний кулон у вигляді дві тисячі другого року. Дуже вона була популярною в свій час.
Дуже цікавою була Барбі дві тисячі третього року. Її виконували дизайнери Боб Макі, і вперше вона з'явилася з рудим волоссям. Дуже цікавий образ, сукня прикрашена ніби замерзлими сніжинками. Ось така смарагдова королева вийшла в дві тисячі третьому році. Тут показані усі Барбі Холідей, які випустились до того року. Тут можете проглянути, які були в дев'яностих і ближче до двотисячних. В дві тисячі п'ятому відомий дизайнер ляльок Барбі Боб Макі допоміг Mattel і зробив цю красу. В виконанні Боба Макі вона заблищала і запереливалася новими барвами. Тут дуже багато блискіток, дуже багато дорогоцінного каміння та оксамиту. Ця Барбі знову пробудила інтерес колекціонерів до Holiday Barbie. В дві тисячі десятих Барбі знову стали більш традиційними. Вони стали використовувати зелений, червоний та золотий кольори, стали більш схожими одна на одну, але кожна була індивідуальною та цікавою. У дві тисячі восьмому році Барбі вийшли на новий щабель різдвяних казок. Вони відзняли мультфільм «Різдвяна історія» по мотивах одноіменного роману Чарльза Діккенса. Головною героїнею стала ось ця лялька Барбі. В неї був улюбленець в вигляді котика, і саме вона проживала ці різдвяні моменти і історії. Вона так полюбилася всім дітям і колекціонерам, що ця лялька й досі уособлює різдвяний дух. А цей набір був придуманий спеціально для маленьких хористів. Він вмикався ззаду кнопками і було чути прекрасний спів трьох сестричок Барбі, Стейсі і Келлі. Крім Барбі Холідей, Mattel також випускали просто новорічні маленькі презенти гостинці. Тут Holiday Seasons, чудова лялька Барбі в ugly sweater, який так люблять американці, в'язаний. Взута вона в чорні чобітки, якраз колядувати. А це Барбі Holiday Hostess. Тут виробники натхнулися костюмом Санта-Клауса і вдягнули її в одноіменний костюм. Барбі Festive Season в чудовій зеленій міні-сукні з червоним чокером, яка так і просить.
На якесь свято.
Дуже популярна традиція в Америці та й в інших католицьких країнах – це готувати печиво імбирне для Санта-Клауса та для інших героїв різдвяних. Тут Барбі в фартушечку саме замішує тісто для пряників.
А це моя особисто улюблена Барбі з різдвяної серії Барбі Caroling Fun. Вона ніби співає колядки десь на вулиці і одягнена в ugly sweater та з чудовими білосніжними помпонами, якраз колядувати. Також Mattel випускали ляльок Барбі для своїх найменших поціновувачів. Happy Holidays Barbie були спеціально розроблені для маленьких дівчаток. Тут була маса цікавих аксесуарів, взуття і змінний одяг. Цікавою рисою ляльок Happy Holidays є їхні дрібненькі аксесуари в коробці. У когось це чай, у когось какао, гребінець або шкарпетка. І так щороку багато-багато-багато цікавих різдвяних Барбі. А тим дівчаткам, хто вів себе по-справжньому дуже-дуже чемно, Святий Миколай або Санта-Клаус приносив цілий набір ляльок Барбі. Тут Барбі та її сестри Стейсі і Келлі збираються на різдвяний каток. Ще один шикарний набір сестричок Барбі, Стейсі та Келлі. А тут дівчатка співають колядки, щедрівки та інші різдвяні пісні. А цей набір просто випромінює моду та фешн-стиль наших улюблених Барбі і Келлі. Дякую всім, хто переглядав моє перше YouTube відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я буду знімати нові і нові сюжети про наших улюблених ляльок Барбі.